Як за допомогою мобільного телефону та додатку KOMFOVENT ознайомитись з можливостями нашого контролера C5. Нагадую, що контролер C5 дозволяє керувати вентиляційними установками за допомогою мобільного телефону. Що нам потрібно? Якщо у нас Android, заходимо в App Store, якщо у нас Android, заходимо в Google Play. Пишемо KOMFOVENT. Нас цікавить саме цей додаток з такого кольору. Натискаємо "Завантажити". В iPhone ще поки що англійська мова, в Android вже буде додаток на українській мові. Натискаємо "Відкрити", тут воно буде трошки чекати, тому нажму паузу. Далі нас цікавить цей розділ налаштування та підключення. Натискаємо сюди, натискаємо "Добавити". Name називаєте, як вам зручно, я назву тест. IP-адреса 193 201 80 149. Порт 4502. Натискаємо сюди. Переходимо на неї та виходимо з цього меню. Підключитися так. Далі ми попадаємо на вентиляційну установку, йдемо, вам покажу. Так, ми зараз бачимо, що мобільний додаток та панель керування дублюються. Натискаємо, наприклад, "Вимкнути", натискаємо сюди. Все, вимкнувся контролер. Вентиляційна установка вимикається. Stopping і вимкнено. Все. Тобто ви можете протестувати можливості наших вентиляційних установок з вбудованим контролером C5 за допомогою мобільного додатку KOMFOVENT.